Чим слабше довіра інвесторів, тим дорожче обходяться Іспанії її борги. Ставки за десятирічними облігаціями наближаються до критичних семи відсотків. Надалі ані наново брати у борг, ані обслуговувати вже існуючі позики країна не здатна. Отже, єдине, що лишається – просити по допомогу, як це зробили Греція та Португалія. На початку року новий уряд вселяв довіру і надії на зміни. Ставки за десятирічними паперами були поблизу п'яти відсотків. За чотири місяці злетіли до шести з половиною.
La prima de riesgo en España
Аналітики пояснюють, ставки за іспанськими паперами зростають через страх щодо фінансової системи країни.
está forzando a las entidades financieras
дві тисячі восьмого року уряди США та Великої Британії навели лад у фінансових системах, вливши у банки державні кошти.
Unidos y de Gran Bretaña arreglaron el sistema financiero,
Тепер в Іспанії нарешті гроші підуть у фінансові установи, банки будуть націоналізовані. Це гарні новини.
se ha metido dinero a las entidades financieras, se, han, se están nacionalizando los bancos, por lo tanto la noticia es positiva.
Ринки не певні у тому, що це гарні новини. На одну лише Bankia необхідно двадцять три з половиною мільярди євро. чотири з половиною мільярди вона вже отримала, тепер потребує від уряду ще дев'ятнадцять. Де Мадрид візьме гроші? Прем'єр-міністр заявив, де він їх точно не шукатиме.
No va a haber ningún rescate de la banca.
Жодної європейської допомоги для іспанської банківської системи не буде.
Deuda externa acumulada
Наша проблема – накопичений величезний борг, який ми маємо зараз. Ми маємо рефінансувати цей борг, але робити це дуже складно зараз.
es difícil de refinanciar.
Європейська комісія знає про намір уряду Іспанії врятувати банки, але не більше. Іспанія не поінформувала Є С про план рекапіталізації проблемної установи. Його ідея полягає у тому, що уряд може випустити державні облігації, які Bankia використає як заставу, аби взяти гроші у Є Ц Б. Невідомим у цьому рівнянні є остання складова. Є Ц Б про плани Мадрида нічого не відомо.